Йдемо в наш з вами улюблений магазин sinsay. Теж світла немає, але вони працюють на генераторі. Нас вимикають просто Полтавську область, просто жорстко. Так, дивіться, штани в новинках, штани сонцекльош. Такі донизу розширені, не прям такий сонцекльош, але щось є. За 599 з такою прикрасою. Буде у вас така прикраса на талії. Мені подобається. Що до них? Що до них беремо? Такий світер з горлом, не знаю. Ну ні, не подобається. О, дивіться, які піджаки є блискучі. Все, перескакуємо швиденько. Дивіться, який жакет. Просто жакет. Просто в такій лусці повністю в паєтках. Це, звісно, паєтки, але вони неймовірно переливаються і відсвічують і якимось і блакитним, там, і червоним, ніби рожевим за 699. Я винесла його на світло, цей жакет, щоб вам показати, дівчат, дивіться. Так, зараз наведемо різкість. Ось так це все діло мерехтить. Ідуть такі кнопки, він іде на кнопочках. Такий жакет. Він бомбером зроблений. Зрозуміли? Тобто низ іде за такий за округ, приталений, на резинці навіть, так. Він бомбером зроблений. Прикольно, буде навіть із джинсами якимись класно поєднуватися. З цими штаньми, може, давайте подивимося, що буде. Знову ж таки, бежевий-бежевий. Ну це вже взагалі просто. Це якийсь феєрверк, ні, таке не треба експериментувати. З чорними. Може бути так, з чорними штаньми. Такий жакет. Низ треба якийсь спокійний до такого жакету. Навіть такі штани пішли. Низ іде сюди спокійний, однозначно. Так, спідниці це що в нас? Ой, мені подобається оцей. Так, це в нас ось так. Ось такі в нас наряжені так манекени. Це такі джинси. По бокам йдуть, бачите, тут і тут, ніби такою йдуть струєю, такою блискітки 699, такі вони наклеєні. Темно-чорний, да, темно-чорний денім. Сумочки з бантиками новинка.
Дивимося, сукня. Сукня позаду. О, це, до речі, та сукня, яку я показувала, я казала, що вона такий квадрат, прямокутник такий, так? Але позаду, дивіться, який у нас є прибамбас у вигляді банта. Позаду вона зав'язується на бант. І це цікаво. А тут і тут бант. Чорна така ж і бант. Вони коштують 799 такі сукні. Так, тут у нас шапки, тут у нас що? Тут у нас ось такий варіант, тут у нас кепка, така під вінтаж Нью-Йорк. Тут у нас такі шапки біні. Теплі, теплі, теплі. One size 339. О, це преміум прям якість. Я думаю, що тут є вовна, однозначно жаркуща. Мені вже стало, мене в жар вкинуло. <laughs> Я до неї доторкнулася. 459. І такі сірі. А це що? Це маніжка. Дякуючи вам, я знала нове слово ще минулого року. Така маніжечка у нас є за 269. Берет, а потім отакі ще штуки. І в Резорт бачила. Це вдягаємо на голову. Ну, такий капор, я знаю, в дитинстві таке носила, пам'ятаю, називався капор. Ну, така нора. Типу, ну, зручно, тому що все закрите, вуха закриті і шия закрита, але ж лоб відкритий. Я щось не люблю, коли мені дме <laughs> особисто. Серед новинок з'явилися ось такі твідові жакети насичено червоного кольору у вінтажному стилі на золотистих кнопках. На мені розмір XL і коштують вони 699 гривень. Сподобалась мені ось така толстовка. Вона йде утеплена, сіра і ще й такі на ній наклеєні паєтки, блискітки. Дівчат, погляньте, яка мілота. Ну це ж просто милота. Подивіться, подивіться на цього ведмежа. Ведмежатко Ральф Лорен. Клас, да? І це не дитячі, це можуть вдягати будь-хто. Навіть і ми з вами. <laughs> Я жартую, звісно ж, ми можемо теж це вдягти. 659 гривень до якоїсь класичної, елегантної спідниці, в паєтках, наприклад. Або вдягаємо із темно-синіми джинсами, широкими, наприклад.
Так, я вже казала, скільки він коштує, цей ведмідь. 659 склад тканини, 94 поліестер і 6, не бачу, і 6 навіть вовна. Супер просто, дивіться. Друзі, всім привіт! Магазин LC Waikiki. Подивимося модні новиночки з вами. А, це дитячий відділ, а я дивлюся, що все таке святкове. Подивіться, які Мікі. Мінні Маус. Ой, що це тапочки такі клас, такі типу тапки чешки. Скільки тут всього, подивіться, і в бантиках. Дід Мороз, шкарпетки, які хочеш, які завгодно, навіть чим. Ялинонька така йде. Ой, скільки тут всього, це дитячий відділ. Ой, дивіться, як прикольно, такий стенд. І тут представлена вся естетика Нового року Різдва. Пам'ятаєте, в Сінсей теж светрик із джемпер із бантиками, а в Resort взагалі їх дуже багато різних. 1399 в LC Waikiki такий прикольний. Дивіться, естетика 80-х, як на мене. Ось такий чемпіон, типу. Що це написано? Чому? Коротше, щось написано. Це такі сети, це шапочка і рукавички 499. Такий набір. Може бути на подарунок. Ой, там навіть йде ось цей балабунчик. Бем-бем. Червоний, а тут теж є, да, і тут є такий чорний. Це більше чоловіче, хоча, я думаю, це унісекс може бути як варіант. Ці утеплені йдуть рукавички. А це жіночий. Тут такий французький, паризький шик. Червоний такий берет, 449 і рукавички. Так, а ось дівчаче може бути, дивіться, це більше на дітей. А це на жінку червоне і чорне. І навіть люрекс, навіть люрекс. І теж по 600, ні, ці 600, 699. А такий йде теж 699. Сподобалось. Ще є ось такі класика. Скажіть мені, і вам я скажу, кремові і такі рожеві. Рожевий пудровий. Ціна, я думаю, так само, так. 600, 699 теж.
Зараз, до речі, червоний в тренді. Червоний колір цієї зими. Такий от must have, хто любить. Мені сподобались ось такі джемпери, подивіться, із ведмежатом. Зараз теж ведмедики. Взагалі-то ведмедика почав застосовувати у своїх, як принт у своєму одязі Ральф Лорен, здається, такий символ бренду, саме ведмежа. Хотіла глянути склад тканини, що тут акрил. Думаю, дивіться, який класний. І цей колір теж один із відтінків зеленого, дуже-дуже модний зараз. Ну, і це взагалі відтінок осені, один із 1300 коштує, сподобався. А ще є ось такі. Ой, це теж така естетика 90-х. З джинсами, ugly shoes або чорні якісь чоботи. Клас теж. Ціна так само 1300. А ось дивіться, вайб такий. Клас. Зі знижкою 329. Це, ні, це сорочка. Почекайте, сорочка 329. Ось, а жилет, я думаю, буде коштувати дещо більше. Жилет коштує 1099. Дівчат, ось такий мені сподобався теж джемпер. Така теж естетика 90-х, 80-х, 90-х, червоний колір. Клас. Я думаю, що можна в секонд-хенді таке подивитися. Зараз подивлюся, скільки він коштує. Ось вони тут представлені. Давайте глянемо. 799. Ну, принаймні, не 1400, да, як ті щойно. Щойно подивилася, це ще та задача роздивитися їхні етикетки. Тут основний поліестер, потім віскоза, поліамід і ось ця ниточка люрексова, металік, вона якось так позначається. О, дивіться, ось такі сети цікаві. Чуть не сказала бурякові. <laughs> Ну, хоча так, це відтінок, один із відтінків бурякового, чому ні, так? Ну, бордовим це теж не назвеш. Як на мене, це буряковий. Чому ні? Слива, а можливо, слива більше. 1199 джемпер, і можна до нього таку спідницю. Ну, це не обов'язково. От кому хочеться прям такий сет, в тон, тон в тон попасти, будь ласка, є такі спідниці. Спідниця теплюща, товста, гляньте. Товстелезна на такій резинці. 599 спідниця, а светр вже не 1199. Коричневий. О, ну це зараз коричневий шоколадний трендовий, модний в сенсі. Наскільки його вистачить на рік-два, я думаю, не більше. І він у нас залишить цей коричневий. Дивіться, і тут є, це я щойно показала спідницю, а до неї є ось такий джемпер, такою білою якоюсь, яка його розділяє і в той же час видовжує силует смугою.
Ну, таке щось. Він тоненький, він класний на дотик. Він коштує 849. Спідниця олівець з розрізом. Ну, такий цікавий сет, але щось мені не подобається. Я б його, мабуть, не вдягла все разом. Що тут? Це пальто такі поліестер. По 849 гривень зараз пальто. Пальто, напівпальто букле. Дивіться, таке непогане. 38-й це розмір. За 1699, я думаю, що теж поліестер, але він зроблений елегантно. Ну, не ось таке. Це взагалі хто знає, що, як на мене, такий дивний якийсь крій, фасон. І тут все якось нерівно відрізано. А це прям такий акуратний кардиган. Таке напівпальто подобається. Таким бутоном, у вигляді бутону. Це теж поліестер коричневий. Рись висить. І, до речі, рись вже зі знижкою пішла. Вона коштувала, щось не пам'ятаю, до 3, зараз 2. Знижки на шуби. Новинка джинси в смугасті. Дивіться, джинси колорадський жук. Ні, ну вони стильні. Стильні. І джинс такий денім темно-синій, цупкий. Така рижа нитка. Симпатична, 949. Вони зараз зі знижкою. Модель Straight. Straight означає прямі, висока посадка. Це розмір 38. Я думаю, що на мене були б заширокі. Треба все приміряти. Ну, джинси мені зараз не потрібні, в мене є. Знову ж таки, червоний, один із кольорів цієї зими. Червоний, зелений, гляньте, класненький. Коричневий, зелений круто з коричневим. Коричневий, білий, зелений, наприклад, червоний, зелений, коричневий, червоний, коричневий, білий. Можна мікс такий робити, але можна і в секонді подивитися, якщо хочеться трендонути, але не хочеться витрачати гроші зайві, можна і в секонді поритися. Дивіться, ось такий джемперик коштує 649. Ну, не знаю. Кругленький такий виріз. Ні, він дуже такий мінімалістичний, приємний, стильний. Ось, нічого не можу сказати проти. І коричневий із зеленим просто супер. О, ось такі, дивіться, я вам і не показала. Такі молочні, які червоні, в стилі, stylistka 80-х, 90-х. Дівчат, несу в примірочну ось таку довгу дублянку, хочу вам показати. Це новинка.
Дублянка, до речі, непогана, дуже цікаво. Це новинка. Дуже цікаво те, що вона легка, вона зовсім легенька. Вона на зиму, я думаю, якщо ви підтягнете під спід там якусь майку з вовни, не знаю, якусь кашемірову футболку, <laughs> кашеміровий гольф, светр із вовни, чи навіть худі з капюшоном утеплену, вам буде просто жарко. Ви в ній запаритесь. Хороша дублянка, і колір такий симпатичний, нитки стирчать, можна повідрізати. А в цілому, дивіться, навіть так, непогано, такий casual. Ну, от на даний момент це casual такий outfit, і кепка тут така спортивна йде, сумочка натомість, дивіться, яка елегантна. Сумочка коштує 600 гривень, щойно дивилася. Одна, по-моєму, в них одна залишилась така. Ну, супер, мабуть, ні, насичена така помаранчева. Ну, така дублянка, така внепланова примірка. Дивіться, 3,99, ой, 3,199, розмір М. Кому цікаво, я можу приблизити, такий показати артикуль. Що ще? Хутро, штучне хутро, гудзики, кишені, дуже зручна і комфортна, в ній буде тепло. Мега тарілка, дивіться, святкова така. Дуже красива, за 329 гривень, Туреччина. В діаметрі буде сантиметрів 30-40, десь так. Красиве таке скляна така. Ой, маленькі, дивіться, були. Ой, у вигляді прям квіточки такої. Що тут цікавого? Що вам показати? Ось таке ще є. Теж блюдо. Тарілка 159 гривень, така святкова. Може бути десертна, так? Або закусочна. Ванілька, така свічечка. Це, я думаю, на ялиночку чіпляти таких фігурки такі 259, або ж ось така полуниця 119, 6 штук. Ще отакі є святкові. О, це дуже милі, гляньте. Брати хоч щось або ж набір. 259 одна. Дівчат, одна. 259. Ну, дорого, так. Може, щось в сінсей краще в такому плані подивитися. Тут такі йдуть таці. Теж гарні. Це пластик. Пластикові чарки. <laughs> Чарка така. Чарочка у нас 399. Сьогодні вдягла цю куртку, мені так в ній спекотно. Дивіться, стильні теж такі тарілочки по 179. Теж симпатичні.
Це підсвічник, думаю. Вмикається і щось там буде світитися. Такий свічничок. 259 гривень коштує. Велика тарілка, не сказала, так? 329. Це велика, і я думаю, що тут в діаметрі 20, десь 25 сантиметрів. І, звісно ж, куди ж ми будемо наливати, хто там що? 449. Одна штука. Чому так дорого? Не знаю, мені дорого. Там піжам купа. Дивіться, ось пішли піжами. Піжами, піжами. До речі, симпатична віскоза. Віскоза бавовна відчувається. 1700, 1699. Тут штани йдуть. І довгі штани. Ну, віскоза, я думаю, вона приємна. Вона пропускає повітря, вона дихаюча буде тканина. Ось така байка. Теж такий костюмчик піжамний, або ж він є ще в синьому. Класика 1299. Шкарпетки в асортименті, які хочеш. Гляньте, 3 пари за 179 на подарунок. Я вважаю, це класний подарунок. Або ж ось такі, гляньте, сірі. Ой, клас, сірі, тут кремові. Скільки тут? Дві пари. І вони навіть на дотик, я думаю, що тут містять вовну. Чи я побачу склад <laughs> тканини? Я думаю, ось тут є десь отут щось. А давайте шукати вовну. Ну, от що тут можна, да, побачити? Дивіться. Ну, коротше, тут є вовна, тільки скільки її відсотків, це питання. Треба роздивлятися, лупу треба носити вже з собою. 1000 гривень, такі піжами тонесенькі, такі фліс, ніби з тонкого флісу. Ну, штани йдуть, довгі штани та така кофточка. Ну, такі в клітинку штани класні, піжамні 900, 949, їх можна окремо брати. Це щось дуже-дуже тепле. Я такого, наприклад, не дуже люблю. Це прям, де взагалі, можливо, да, немає опалення. Таке може і спасе 1699.
А я дякую всім за перегляд і не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео. До зустрічі вже у наступному відеоролику.